Вітаю! Пропоную вам сьогодні зв'язати ось таку трендову сіточку. Це дуже легкий у виконанні візерунок і дуже ефектний. А я вам поклала разом до порівняння, як цей візерунок виглядає на різних пряжах. Наприклад, ось цей зразок зв'язаний пряжею YarnArt Baby Cotton. Це напівбавовна. І ось так він виглядає, він добре тягнеться і дуже пластичний. А цей зразочок зв'язаний зі 100% бавовни, і він більший за розміром, бо ниточка трохи товща, і він не так розтягується. Але виглядають оба зразочки, мені здається, дуже-дуже симпатично. Тож, давайте приступимо. Рапорт цього візерунку складає 4 петлі та 8 рядів. Вам необхідно набрати кількість петель кратну 4 плюс 2 кромкові петлі. Я буду показувати на прикладі поворотнього в'язання. Перший ряд малюнку. Кромкову знімаємо, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, подвійний накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. В мене петлі розвернуті лівими дужками до мене, тому я перезнімаю, перевертаю петлі, щоб стали правою дужкою, і пров'язую разом. Це ми пров'язали рапорт першого ряду. Далі знов повторюємо. Дві петлі разом з нахилом вліво, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Повторюємо цей рапорт до кінця ряду. Другий ряд виворотній. Кромкову знімаємо, в'яжемо виворотня. Перший накид пров'язуємо виворотньою петлею, другий накид пров'язуємо схрещеною лицьовою. За задню дужку накиду пров'язуємо лицьову. Повторюємо виворотня, виворотня, перший накид, виворотня, другий накид, схрещена лицьова петля. В'яжемо так до кінця ряду. Третій ряд. В'яжемо всі петлі лицьовими і пров'язуємо цей другий накид, пров'язаний схрещеною лицьовою в попередньому ряду. Також в'яжемо його лицьовою петлею. Всі петлі лицьові. Четвертий ряд виворотній. В'яжемо всі петлі виворотніми.
П'ятий ряд. Кромкову знімаємо, робимо один накид і пров'язуємо дві петлі лицьовою з нахилом вправо. Тепер дві петлі лицьовою з нахилом вліво, накид. Це ми пров'язали рапорт другого ряду. Повторюємо його до кінця. Знов у нас іде накид, дві петлі лицьовою разом з нахилом вправо, дві петлі лицьовою разом з нахилом вліво, накид, накид. Так в'яжемо до кінця ряду. Доходимо до останніх двох петель. По малюнку у нас дві разом з нахилом вліво і обов'язково накид. Не забуваємо про цей накид, щоб не загубити петлі. Шостий ряд малюнку. Кромкову знімаємо, накид ми пров'язуємо виворотньою, далі знов виворотня, виворотня. Перший накид у нас виворотня, другий схрещена лицьова петля. В'яжемо по аналогії з другим рядом. Виворотня, накид перший виворотня, другий накид схрещена лицьова петля. Продовжуємо так до кінця ряду. Сьомий ряд всі петлі лицьові, восьмий ряд всі петлі виворотні. І далі повторюємо з першого ряда по восьмий. І у вас виходитиме ось такий дуже гарний і ефектний візерунок. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Приємного вам в'язання!